Всім привіт! Сьогодні ми роздивимось програмне забезпечення Zotero, яке безкоштовне і створено для створення бібліографічних посилань, переліку літератури, і поєднується воно із інтегрується в офісні редактори, такі як Microsoft Word, LibreOffice, інтегрується в браузери а-ля Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge тощо. Отже, поїхали. Для початку переходимо на сайт zotero крапка org, натискаємо Download, скачати. Тут відкриваються наші пропозиції щодо нашої системи, або ми можемо вибрати систему, для якої ми хочемо скачати наш пакет. Отже, ми скачуємо для операційної системи Zotero, або скачуємо, якщо у вас, наприклад, девайси інші. І також потрібно буде вам закачати Zotero Connector. В даному випадку він пропонує нам встановити, інсталювати додаток для Firefox. Ми переходимо сюди, нажимаємо «Продовжити установку». Так, і додати Zotero Connector. Так, додати Zotero Connector. Добре, Zotero Connector у нас інстальований. Також ми інсталюємо Zotero для Mac. Тобто ми його спочатку закриємо, потім переходимо до інсталяції, оновлюємо версію або встановлюємо спочатку, якщо у вас ця програма не була встановлена раніше. Так, програма у нас встановилась. Переходимо до самого Zotero, відкриваємо програму, дозволяємо відкритись. Zotero встановлює оновлення, Zotero Updates.
Відкривається вікно і відкривається разом із нашою вже базою документів. Отже, основне вікно Zotero, основної програми, воно складається з декількох вікон. Основне вікно – це моя бібліотека, в якій ми можемо зберігати, створювати різні папки, створювати теги, додавати нові файли, навіть копіювати файли у вікно нашій бібліотеки. Тобто, фактично, Zotero – це така велика бібліотека, референсна система, в якій можна зберігати різні різноманітні колекції, відео, аудіо, тексти, все що завгодно, і створювати до них бібліографічні посилання. Отже, почнемо з самого простого. Спочатку зайдемо у налаштування нашої програми, заходимо в налаштування і дивимось. Тобто у нас є декілька вкладок у налаштуваннях: загальні, де ми можемо встановлювати особливості обробки файлів, обирати різні типи груп, кількість днів, після яких буде видалятися, наприклад, файли, які ми видалили з програми. Також можемо відкривати пі ді еф-файли за допомогою програми самої Zotero або за умовченням для системи вашої встановленої програми. Також можемо налаштувати синхронізацію з сервером Zotero, і ваші дані будуть синхронізуватись з облаком і безпосередньо з сервером Zotero точка org. Можемо налаштувати принципи пошуку, але що для нас дуже важливо, це налаштування стилів для цитування, тобто стилів цитування. Як ви бачите, тут їх дуже багато, та ми можемо додатково завантажити стилі цитування з серверу Zotero, але це трошки пізніше. Також в цій вкладці є налаштування для встановлення плагінів для офісних редакторів, тобто для Microsoft Word, LibreOffice. Також існує можливість встановити плагін додатково для Google Office, але для того потрібно буде вже встановлювати як плагін браузера, тобто Zotero потрібно буде встановлювати як плагін саме для Google Office, це в окремих налаштуваннях. Далі є тут вкладка розширених налаштувань, в яких ми можемо налаштовувати мову користування, оновлення, файли папки, де зберігається наша бібліотека. Тобто ми можемо зберегти бібліотеку Zotero на певному зовнішньому носії або навпаки на носії нашого комп'ютера. Тут обирати вам. Є налаштування гарячих клавіш, тобто також ми можемо налаштувати програму під себе. І налаштування новосних стрічок, але це також додаткові функції. Основними функціями, як вже я сказав, це розташування файлів папок, гарячі клавіші, цитування і встанов... цитування і налаштування стилів необхідних наукових для створення бібліографічних переліків, і також текст, налаштування текстового редактору, а саме установка плагіну до текстового редактору, наприклад, установка доповнення Microsoft Word. Натиснув і пише: установка успішно завершена. Далі переходимо встановити, наприклад, для LibreOffice. Так, наступний наш крок після встановлення плагіну для Office – це е, спосіб додавання. Ми безпосередньо можемо додати наше бібліографічне посилання для, е, наприклад, статті, книги, фільму, я вже або аудіофайлу безпосередньо з вікна програми. Для того ми можемо, наприклад, створити нову колекцію в моїй бібліотеці. Назвемо як-небудь цю колекцію, вона у нас з'являється зверху, і тут нажимаємо на плюсик і додаємо, наприклад, книга. В даному випадку в книзі ми повинні її назвати. Беремо назву книга, автор.
Автор, автор, кого назвемо Волошин Володимир. А далі вам потрібно, ви можете внести певну анотацію цієї книги. Анотація. Також можна додати серію, номер серії, том, кількість томів, видання, місце, наприклад, Київ. Потім видавник, Академія, дата тисяча дев'ятсот дев'яностий, кількість сторінок двісті. Мова, якщо ви будете додавати мову, то також у вас Zotero буде робити упорядкування також і за мовою, тобто англійська, українська, там, німецька мова. Тобто не тільки за алфавітом, за автором і за датами, тобто ще упорядкування в бібліотеці вашій буде відбуватися також і за мовою. Так, мова, наприклад, ю а. Далі бібліографічний номер, U R L, дат, адрес, дата доступу, місце в архіві і інші бібліографічні дані. Додатково потрібно відмітити, що ця програма працює із таким форматом, як BibTeX, якщо я не помиляюсь. Отже, в цілому тут можна імпортувати дані з інших форматів, але про це, мабуть, в окремому відео, якщо воно буде. Отже, ми створили нашу там серія, наприклад, зараз серія книг, том перший. Так. Отже, наприклад, ми створили наше перше бібліографічне посилання. Але далі, далі ми ж встановили додатково плагін у програму Firefox. І, наприклад, хочемо додати певну сторінку з інтернету, так, щоб вона збереглась у нашу бібліотеку. Це не дуже складно. Наш Zotero плагін відбувається на панелі інструментів зазвичай. Якщо немає, то потрібно цю панель інструментів його додати. Ось в даному випадку є декілька існує таких значків. Коли інтернет-сторінка, то він такий плоский, такого от формату значок. Тут ми нажимаємо на нього і Виникає підпис Save to Zotero Web Page without Snapshot, тобто ми нажимаємо Зберегти, і ми можемо обрати, куди ми можемо, в яку папку, в яку бібліотеку ми можемо зберегти. В даному випадку ми зберігаємо у темп. Так, можемо розвернути наше вікно і обрати ту частину бібліотеки, в яку ми хочемо зберегти. Так. Можемо відразу написати певні теги. Наприклад, напишемо теги книга, темп, Zotero. Так, і за тими тегами ми вже зможемо чинити пошук, робити пошук у наших посиланнях. Отже, ми бачимо в даному випадку, що у нас з'явилося два навіть посилання, ми дважди класнули по тій кнопці. Отже, одне з посилань ми, наприклад, можемо нажати правою кнопкою і перемістити документ в корзину, або, наприклад, видалити з колекції, або зробити дублікат вибраного запису. Також можемо експортувати документ або створити бібліографію з документа. Наприклад, якщо ми захочемо зробити бібліографію з документа, ми нажимаємо на цю клавішу, обираємо тип нашого бібліографічного стилю. Наприклад, зараз виберемо, наприклад, такий. Так, і е, якщо ви знаєте, то існують е, декілька стандартів в Україні е, бібліографічного цитування, але про це також пізніше. Так, обираємо обраний там, наприклад, стиль, вибираємо мову, режим замітки, бібліографія і скопіювати в буфер. Можемо роздрукувати, можемо зберегти як R T F, можемо зберегти як H T M L. Якщо я скопіюю в буфер обміну, то він копіюється в буфер. І, наприклад, ми відкриваємо наш Microsoft Word. Ось з'являється наш бібліографічне посилання. Якщо я, мене не влаштовує цей стиль цитування, я знову йду створити бібліографію, наприклад, Вибираю старий ГОСТ, ОК. Знову переходжу в офіс, і ось з'являється в мене бібліографічний, якби, бібліографія цього документу. Але також зверніть увагу, в самому документі у нас з'являється вкладка Zotero, тобто плагін встановився в наш офіс. І якщо я хочу, наприклад, додати бібліографію до цього документу, то я можу робити це безпосередньо вже з офісу. Так, але поїхали далі поки. Тепер, наприклад, я хочу додати не тільки інтернет-сторінку, хочу додати книгу. Я переходжу до інтернету, наприклад, обираю який-небудь інтернет-ресурс, бібліотеку, де є продажа книжок, або, наприклад, інтернет-магазин книжок, або інтернет-бібліотека відкритого доступу, або сайт науковий, або, наприклад, сайт з новинами, статтями тощо. Отже, тут є багато інтернет-ресурсів, які наразі вже і мають вбудовані такі бібліографічні системи, і Zotero їх розпізнає і може зберігати навіть разом із науковими статтями з P D F вже прямо в свою бібліотеку. Тобто дуже зручно. Ну, наприклад, я оберу Amazon Books Sound і переходжу сюди і, наприклад, обираю, мене це не дуже цікавить, Sound for Babies, я оберу Music Composition Book. Так, і ось, наприклад, обираю книжку Fundamentals of Music Composition Шонберг. Ось, і, е, наприклад, мені сподобалася ця книга, і я хочу зберегти її дані в собі в бібліотеці в Zotero на майбутнє і знати дату її видання. Якщо ви можете побачити, то у нас є е, в даному випадку опис цієї книги, є Product Details, е, кількість сторінок, е, мова, дата видання тощо. Отже, ми нажимаємо на книгу Save to Zotero Amazon, зберігаємо знов нашу бібліотеку. Тут я можу додати теги Music, Composition. Ну так, наприклад. Все, тепер ми переходимо до нашої програми. У нас з'явилася програма Fundamentals of Music Composition Шонберга. Так, і, наприклад, я тепер хочу експортувати знову референс або створити бібліографію цього документу. Я жму "Створити бібліографію", обираю необхідний мені стиль. Вона копіюється в буфер обміну. Я заходжу сюди, і ось мій Шонберг, який тут в цілому знаходиться на цьому місці. Так, тепер ми, тепер ми йдемо сюди. І, наприклад, я хочу додати цитату або edit citation. Тобто, ну, в даному випадку мені потрібно написати певний текст, і я хочу створити посилання на певне джерело. Так? Наприклад, я там пишу текст книги, посилання Zotero. Так, і додати цитування. Нажимаю Zotero, доступ, запрошую ОК. Так, в мене виникає також стиль, який я хочу використовувати в цьому документі. Окей. Так, і введіть назву. Ми обираємо назву цитування, тобто кого ми хочемо тут побачити. Я можу вибрати класичний вид, і тоді е, в мене відкривається окреме вікно, в якому я можу обрати необхідну для мене книгу. Ну, наприклад, я знову обираю Шонберг. Так, нажимаю ОК. І в мене виникає одиничка, тобто активне поле. Далі, наприклад, я хочу створити інше посилання, також нажимаю, наприклад, книга. Так, і знову сюди додати цитату. Нажимаю тут, наприклад, в пошуку книга, він мені пропонує ось цей наш останній варіант. Так, ми ж нажимаємо ОК, Enter. Так, і якщо бачите, то книга у нас знаходиться на першому місці, а посилання Zotero у нас буде на другому місці, тобто вже починається упорядкування. Програма упорядковує сама за Бібліографію упорядковує за алфавітом, за мовою або за заданими вами параметрами, якщо вам буде так зручно. Ось. І тепер далі тут можна створити Edit бібліографію, можна створити, якщо я не помиляюсь, можна створити вже перелік літератури, який буде автоматично згенерований самою програмою прямо в тексті, документі. Ось так, так. Тут навіть нічого не довелось робити. Він нам сам в документі створив бібліографію з набраного нами матеріалу. Так, тут можна написати огляд літератури. І в цілому, поки на цьому все. Отже, сьогодні ми з вами роздивилися основи, роздивилися основи роботи із програмою Zotero, а саме як скачати, як встановити плагін, як додати бібліографічне посилання в програму Zotero, як налаштувати основні посилання в самій програмі, і як додати плагін до офісного редактору, і як налаштувати огляд літератури і саму бібліографію в редакторі Microsoft Word. Дякую за увагу. Далі буде.